Полтавській обласній філармонії виповнилося сімдесят років. День народження закладу майже співпадає із Днем міста. Вони відзначають його двадцять четвертого вересня. Ювілей відсвяткували концертом камерного оркестру імені Дмитра Ахшарумова. Приймала його зала краєзнавчого музею. Філармонія та музей співпрацюють вже тривалий час. На цей рік вони знову запланували спільну акцію під назвою «Віч-на-віч з мистецтвом». Щомісяця музиканти будуть грати для полтавців твори класиків світової музики.
Маємо надію на те, що сюди прийде дуже багато молоді, дуже багато студентської молоді, викладачів і учнів музичних шкіл, просто полтавці і члени їх сімей. Тому що сьогодні виховання музичної культури, духовної культури – це справа дуже важлива.
Концерт на честь ювілею відкрив сімдесят перший сезон філармонії. Його присвятили творчості італійського композитора Арканджело Кореллі. У залі майже не було порожніх місць. Художнього керівника філармонії Світлану Кравченко це не дивує. Вона говорить, полтавська публіка заслуговує на компліменти, адже у місті дуже люблять живу класичну музику.
У цьому році у нас організований спеціальний фестиваль класичної музики «Віват Полтава». Було дуже багато запрошених артистів, які приїжджали із Санкт-Петербургу, із Набережних Челнів у нас був колектив «Прекрасний Провінція». Зали були повні, і вони всі захоплювалися нашою полтавською публікою.
Філармонія планує давати концерти у приміщенні краєзнавчого музею до травня наступного року.